iPhone 14 Pro Max після падіння перетворився у ідеальний телефон для того, щоб вставляти в нього мемаси. Очевидно, дисплей під заміну, міняти будемо на оригінал. І не встигли ми його розібрати, як сюрприз-сюрприз. Один із двох нижніх маленьких гвинтиків, що тримають дисплей, виявився занадто маленьким. Так це і не дивно, бо він від сьомого айфона. Скоріш за все, попередній майстер просто загубив один з гвинтів і вкрутив те, що було під рукою. Всередині бачимо багато бруду з пилюкою, але це не найгірше, що ми там побачили. Оскільки задня кришка була розбита, всередину потрапило багато дрібних скляних шматочків, а вони мають властивість механічно пошкоджувати внутрішні компоненти, наприклад, пробивати шлейфи та акумулятор. Наслідком цього може бути те, що в телефоні спонтанно щось перестане працювати, а як максимум щось полихне. І оскільки клієнт не був готовий щось робити з корпусом, він був попереджений про такі от можливі наслідки. І до речі, тому ж ми свідомо не клеїли захист на камери, тому що там і так все в пилюці, і можна обережно працювати в рукавичках, а після виконання робіт пройтись по об'єктивам ока плівкою. Власне, робимо це та перевіряємо телефон на працездатність. І переконавшись, що з телефоном все чудово, закриваємо та робимо йому масажик. Також не забуваємо, що там один гвинтик від сьомого айфона. Так залишати ну ніяк не можна, тому безкоштовно вкручуємо клієнту той, який треба. Коли закручували, помітили, що там в гнізді трошки грязючки, тому бонусом почистили ще й гніздо. Також не забули про сітки динаміків та мікрофонів. Продуваємо, протираємо, після того як закрили, ще раз перевіряємо телефон на працездатність та сповіщаємо клієнта про готовність. Заміна дисплея коштувала 17 400 гривень. Зламалось? Присилайте, відремонтуємо і вам. Вся інформація в шапці каналу.